Так, це те, що оперативочка, те, що от відбувалося сьогодні вночі на Росії переважно. Я не знаю, по Україні повітряні сили, по-моєму, нам ще нічого не повідомили, що було, як було і скільки БПЛА збили або ракет. Можливо, під час етеру ще з'явиться інформація. І що далі? Далі не можна не оминути тему вбивства Ірини Фаріон у Львові. Відбувся вчора парастас. Просто давайте подивимось, що говорити.
Я вважаю, що вона геній. Вона геній, достойний. Не знаю, наш Львів втратив. Наш Львів втратив. Другої Ірини Фаріон ми мати не будемо, бо геній народжується раз на 100, на 1000 років.
Вона прививала нам любов до українськості, вона робила це ненав'язливо ніколи. Вона просто завжди витягувала з кишені такі козирі, такі факти, такі всякі якісь історії, які вона знала, що то просто було неможливо не захоплюватися цим.
Я її рахую як людину, воїн України, тому що вона боролася за Україну. Вона так, як наші воїни, як наш Степан Бандера боровся, так само її можна прирівняти до Степана Бандери, тому що вона боролася за українську мову, за нашу державу.
Ірина Фаріон була складною людиною, але те, що сталося, це неприпустимо, і я сподіваюся, що МВС, ну і всі відповідні органи знайдуть вбивцю, і він понесе невідворотне покарання, тому що так має бути.
Абсолютно точно, під кожним словом підписуюся і, ну, тобто, чим швидше розслідування, тим краще.
Просто-напросто.
Бажано, щоб не так, як з Шереметом воно відбувалося. Ну, точніше, не це база, щоб воно відбувалося не так, як з Шереметом, тому що це вже це абсолютно принципові речі для нас, для всіх.
Ну, так.
І я утримуюсь від будь-яких сентенцій, порівнянь вбивства Фаріон з будь-якими іншими ситуаціями, які траплялися в нашій країні. Шеремета я тут навела суто як приклад того, як було проведено розслідування, проведено в лапках, не маючи на увазі жодним чином саму постать Шеремета, але в будь-якому разі має бути слідство, і воно має бути швидке. Ну, хотілося б, щоб воно було швидке і доказове, скажімо так. Вчора Міністерство внутрішніх справ оприлюднило інформацію про розшук того чоловіка, якого бачили біля під'їзду Ірини Фаріон. Там є відео, власне, як він пересувається по району. От воно так от виглядає. Там, до речі, я бачила заяви, що ускладнено було зібрати цю інформацію, бо через відключення світла не завжди працюють камери, і, відповідно, було складно. Власне, правоохоронці встановлюють особу та місце перебування чоловіка, який може бути причетний до вбивства Ірини Фаріон. Вік близько 20 років, зріст 170-180 сантиметрів, худорлявої статури. На момент скоєння злочину він був одягнений у спортивні штани темного кольору, чорну кофту з довгим рукавом, зверху якої футболку червоного кольору з білими смужками на рукавах та написом білими латинськими літерами на лицевій стороні, на голові панама. Ну, те, що ви, власне, бачите на відео, на ногах шкарпетки, чорні рукавиці. Якщо ви володієте інформацією, що допоможе ідентифікувати особу, встановити місце перебування розшукуваного зловмисника, телефонуйте за номером 102 або знайдіть це повідомлення на Міністерство внутрішніх справ, і, відповідно, там є номери мобільні, за якими можна телефонувати. І просять не вживати самостійно будь-яких спроб затримати або що. Ну, це теж дуже важливо, не звертатися до правоохоронних органів в цій ситуації.
Ну, давай так. Да, оце відео виклали. Ну, просто наш з тобою досвід говорить, що нам уже багато всяких різних відео показували.
Ймовірно, тут написали ймовірно причетний, тобто це ж важливо.
Я єдине, що скажу, що добре, що зараз міністр МВС не Аваков. Отак от. І що, сподіваюсь, ну, знову таки можу повторити свої слова, сподіваюся, що всі відповідні служби, правоохоронні органи, не знаю, там долучали якісь інші, крім МВС, хоча це їхня юрисдикція саме. Сподіваюся, що вони зроблять все, щоб віднайти вбивцю. Нема тут про що говорити. Це просто я згадав, от нам же ж, що я згадав? Я пам'ятаю, коли були ці обшуки в фонді твого улюбленого Геннадія Олеговича Корбана, і МВС теж показувало відео, і всі такі о, і тільки тоді ще нормальне громадське, якийсь журналіст був з нормального громадського, а не те, що почалось потім, питає так: а що ви нам показали? Ну, от, що це свідчить, оці ваші відео? Ну, так само, як це було і з вбивством Шеремета, тому почекаємо. Почекаємо, якщо взагалі цю людину, ну, цю або не цю людину, справжнього вбивцю, можливо буде знайти. Тому що якщо це професійний кілер, то там часто їх не знаходять. Менше з тим, от така трагедія трапилася у Львові, а ми, поки ви ставите вподобайки, до речі, ми забули вам нагадати, хоча хтось з добрих людей, добрих самаритян, зробив великий внесок в наш фонд на Збройні Сили України, і ми вам вдячні, там, по-моєму, не було написано хто. В будь-якому разі ми вам вдячні. Збір на Збройні Сили України, кошти переважно передаються хлопцям, колишнім учасникам проекту, ну, хоча ні, колишніх учасників проекту не буває, хлопцям, учасникам проекту, які є військовослужбовцями Збройних сил України. Дуже повільно він у нас йде, ну, але будемо вдячні, якщо ви колись цей збір закриєте, якщо ви цінуєте нашу роботу, то є другий збір, називається «ЩИРИК», це на існування проєкту, так би мовити, і на корм котам. А ми, поки ви ставите вподобайки і коментуєте, тим більше Катерина вон підвисла, напевно, що її вже з нами <laughs> і не буде, тому ми слухаємо Зеленського.